Шуню, перекусимо? Друзі, чи знаєте ви, хто такі трудоголіки? Це такі люди, які без перестанку працюють і не люблять відпочивати. Зазвичай вони самі надмірно трудяться й інших підганяють, щоб не байдикували. Але я впевнений, що ви, Михасику й Катрусю, умієте і гарно працювати, і достатньо відпочивати. Однак я знайомий із хлопчиками та дівчатками, котрі розпочинають якусь роботу, потім припиняють працювати, довго відпочивають, після того неохоче беруться знову до роботи. Та й то лишень тоді, коли хтось із дорослих нагадає їм про невиконане завдання. Але це не про вас. Я пишаюся вами, адже ви вмієте і старанно працювати, і вдосталь відпочивати. Я теж люблю працювати і не зупиняюся, доки не виконую всю роботу. Тому мені не подобається, коли хтось мене відволікає. А після ретельної праці я з насолодою відпочиваю, коли кажуть «зробив діло, гуляй сміло». Не той молодець, хто починає, а той, хто закінчує. Це стосується мене. Ой-ой, друзі, що ви робите? Ви купили пиріжок? Вас пригостили яблуком чи цукеркою? Будь ласка, тільки не зараз, адже я ще не закінчив свою роботу. Якщо ви зараз погодуєте мене ще хоч чимось, навіть найменшим шматочком їжі, то мені доведеться зупинити роботу і розпочати перетравлювати цей шматочок. А тим часом сніданок, над котрим я працював увесь цей час, почне псуватися і киснути. І це не тільки утруднює мою роботу, а й завдає болю. А якщо це траплятиметься й надалі, то я можу навіть і захворіти. Я не трудоголік, мені потрібно відпочивати, а не постійне потрапляння їжі позбавляє мене вкрай необхідного відпочинку. Найкращим для мене буде, якщо ви їстимете в один і той самий час за розпорядком. Чи знаєте ви, що з цього приводу написано у вічному путівнику до щастя Біблії?
Щасливий ти, краю, коли владики твої своєчасно їдять. Тому я проти перекусів, а їжу приймаю лише регулярно за графіком. Любі діти, я хочу, щоб ви знали, що перетравлення їжі займає в мене дитячого шлунка від двох до чотирьох годин. А після цього мені необхідно годинку відпочити для відновлення сил. Тому я прошу вас, не вживайте нічого між прийомами їжі, не перевантажуйте мене перекусами, навіть такими незначними, як лускання соняшникового насіння. Усю їжу подавайте мені відразу, без перерв, і тоді я зможу гідно впоратися зі своїм завданням і забезпечити ваш організм достатнім запасом енергії й поживних речовин. Тоді ви зможете гратися, вчитися і працювати з повною віддачею сил протягом чотирьох-п'яти годин. А після цього можна й буде й пообідати. У проміжку між сніданком та обідом я із задоволенням питиму разом з вами чисту воду. Останню склянку чистої теплої води вам потрібно випити за півгодини до обіду. Це остаточно очистить мене від залишків сніданку і приготує до виконання нового завдання.